Водій, продовжуємо з вами спілкуватися. Значить, дивіться, в ході розмови у вас виявлено бліде обличчя, почерніння очей та тремтіння пальців рук. Це є одні з ознак наркотичного сп'яніння.
Угу. Та, звісно.
Пропоную вам приїхати з нами в найближчий медзаклад для огляду медичними працівниками на стан наркотичного сп'яніння.
Відмовляюсь. Максимум, що можу подати вам трубочку.
ПОЛІЦЕЙСЬКІ ХИТРОЩІ. Якщо ти, водій, хочеш по закону, та такого не може бути, ти неадекватний, мабуть, ти в стані наркотичного сп'яніння. Друзі, сьогодні ми розглянемо ситуацію, яка може трапитись з кожним водієм. І не забуваємо про те, що у водія є і права, і обов'язки. Які обов'язки? Сьогодні ми більш детально про це поговоримо. Але в першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна консультація під час мобілізації, ми вам допоможемо. Якщо вам потрібно оскаржити незаконний штраф поліції або написати скаргу на неправомірні дії поліцейських, і тут ми вам допоможемо. Тому, друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Друзі, не забуваємо про те, що кожен водій, який користується транспортним засобом, повинен мати страховий поліс, тому що вас можуть зупинити і виявити той факт, що відсутня страховка. Але штрафом тут дана історія не закінчується, там буде продовження, яке, дивіться.
Автомобіль перебуває на іноземній реєстрації згідно пункту 9 статті 35 Закону України про Нацполіцію, зупинено транспортний засіб з метою перевірки законності перебування на території України.
Дивіться, відкрили ми знаті статтю 35, по якій мене було зупинено, і гортаємо пункт 9. Порушення порядку визначення використання транспортного засобу спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв.
Можливо, я помилився, пункт 10.
Пункт 10. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володінні, користування або розпорядження особам, які не ввозили транспортний засіб на митну територію України або не поміщували у митний режим транзиту.
Пане, я так, як я вам сказав.
Добре?
Будь ласка, посвідчення водія, тут реєстрація транспортного засобу та поліс обов'язкового страхування.
Угу. А поліс в якому випадку перевіряється?
В любому.
Ні. Два пункти для перевірки.
Прошу пана. Я вам
Як вас звати, як до вас
Тарас.
назвав, будь ласка, документи, виконайте, будь ласка, пункт, оберніть, будь ласка, іншою стороною.
можна звертатись?
Добре, ще оберніть. Звідки ви будете, де проживаєте?
Дрогобич.
З Дрогобича?
Так.
Добре, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Радичку. Так.
Куди прямуєте?
На Шегині.
Їдете за кордон?
Ні.
Коли ти автомобіль перетнув, 21.06. Що тут таке пише?
Вчора, якщо я не помиляюсь.
Ну, я ж кажу, 21.06. Будете розмитнювати транспортний засіб?
Звісно. Митно ж обов'язково в Україні, правильно?
Що-що?
Їздити на таких не можна, ж обов'язково розмитнити, правильно?
Чому? Можна, але певний період часу.
Певний період часу ви можете їздити на такому
Ну.
Ну, ніхто не
Буду
транспорті, на такому реєстрації.
забороняє.
розмитнюватися 100% знаю.
Страхівку маєте?
Ну, всі документи, що тут є.
Будь ласка, страхівку.
А в якому випадку перевіряється страхівка?
Згідно пункту 2.1 ви зобов'язані мати з собою страховий поліс, посвідчення водія.
Так, я не спорю, що я зобов'язаний мати, а згідно
Згідно пункту
На вимогу працівника.
яких двох пунктів
2.4 правил дорожнього руху ви зобов'язані на вимогу працівника поліції пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, а також поліс страхування.
поліс страхування в двох випадках пред'являється, якщо я не помиляюся. При скоєнні ДТП, при вчиненні.
Прошу пана, якщо ви вважаєте мої дії незаконними, можете оскаржити їх в судовому порядку.
Добре, покажіть ваше посвідчення поліцейське.
Ви сумніваєтеся, що я працівник поліції?
Ні, мені потрібно ваше посвідчення.
А тепер вам трошки така безплатна, знаєте,
Будь ласка.
Вовк Тарас Юрійович, начальник відділу.
безплатна консультація. Ви маєте право скористатися нею у двох випадках, а пред'явити ви зобов'язані.
Будь ласка.
Підчитайте ще правила
Добре, добре.
Це
Добре.
дорожнього руху.
можете собі сфотографувати, я не забороняю.
Ні, не треба.
Ви використовуєте у двох випадках, а пред'явити ви зобов'язані водій, щоб працівник поліції перевірив.
Ви маєте поліс?
Ні, немає.
Не маєте?
Ні.
Чому?
Та бо машина приїхала вчора, хлопці. Як я мав зробити поліс на неї?
А якщо ви... Добре, а якщо ви зробите ДТП, як ви будете далі? Ну.
Ну, коли зроблю, тоді буду думати.
Ні, це не треба так думати. Ви маєте його мати.
Ну немає, машина вчора приїхала.
Пункт 2.1 правил дорожнього. Є зелена карта ще така, знаєте? Яка дозволяє їздити по всій Європі.
Ну.
А чого ви не кажете, що нас знімаєте на телефон? Ми ж вас попередили,
Та то що?
А чому я маю казати?
що ну, ми вам сказали, що згідно статті 40 ведеться відео на Я
Ні, ви мені не сказали.
Добре, прошу пана,
ж
Зупиняємо, стоїмо. Ні, стоп.
розкажіть мені, чому ви не...
Ні, почекайте, почекайте.
ви не слухали, я що вам говорив.
Давайте я зараз ставлю на цей.
Ви не сказали.
І ми переглядаємо з самого
Та ні, ви не ставте, нехай
Хай
початку, що ви мені не
знімає.
знімає, хай знімає, я попереджую, просто не чули.
попередили, що ви знімаєте. Ви не попередили.
Попередили, ви якраз питали.
Включіть другий телефон, я зараз на відео заново даю, і ми почуємо, чи ви казали, чи ні.
Тобі ще раз.
Хлопці, я їжджу на евакуаторі руками, їжджу на бусах руками і їжджу на машині легковій руками.
Пішов ремонт транспортного засобу. Що має робити інший водій, який не винен в ДТП? Скажіть мені, будь ласка.
Ще раз.
Що має робити інший водій, який не буде винен в ДТП?
Ну, бо...
Ну, що?
Алло, Віталік, а є страхування на машину? Поняв, добре, бо зупинили. Окей тоді. Наразі, зараз цей закінчу, передзвоню. Немає страхування. Я вам говорю, її немає.
Ви зобов'язані з собою мати.
Так, її немає.
Ви є не праві і зараз починаєте розказувати, які працівники поліції, що їхні обов'язки, а ви не знаєте своїх.
Добре, я розумію.
Ви не розумієте.
Немає.
Ви того не розумієте.
Її немає. Ну що будемо робити? Її немає.
Що будемо робити? Нормально треба себе поводити, розумієш?
Розумію.
Ну.
А чому ви до мене на те говорите?
Ні, я знімаю, я маю на то повне право.
Буде виносити на вас постанова згідно статті 126.
Добре.
Очікуйте, будь ласка, на місці.
Добре. А, вони навіть постанови не можуть виписати.
Доброго дня.
Доброго дня.
Патрульна поліція Самбора, моє прізвище Тердецький сержант поліції. Згідно 40 статті ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Доброго дня. Доброго дня.
Нам повідомили, що ви керували транспортним засобом без страхового полісу, правильно?
Так.
Дивіться, а просимо вас пред'явити ваше посвідчення водія.
Пред'являю. Так, вони навіть постанови не можуть виписати.
Сьогодні, 22 червня, розпочинається розгляд справи про адміністративне правопорушення. Згідно 63 статті, особа, щодо якої розглядається справа, має право не відмовитися від дачі будь-яких пояснень з даного приводу відносно себе або близького кола осіб, визначеного законом. Вам зрозуміло?
Так.
Згідно статті 268 маєте право користуватися послугами адвоката або будь-якого іншого фахівця в галузі права.
А обліковий документ маєте?
Так, давайте співробітника поліції.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Знаю я його.
Перебуваєте на обліку в військкоматі? Так, перебуваю.
Ви вже в розшуку, розумієте?
Да.
Чому ви не з'явились?
Звідки така інформація?
Я говорю, ви чому не з'явились в військкомат?
Я не порушую правила військового обліку.
Ви порушуєте.
Знаю норми чинного законодавства покраще вашого. І зараз вам все це поясню. По-перше, це не блокпост.
Одінь юбку, іди, порушуй.
Яку юбку? Причому це? Ще раз ваше прізвище.
З правопорушенням своїм згідні.
Згідний.
Добре, тоді ви порушили пункт правил дорожнього руху 2.1г. Відносно вас буде винесена адміністративна постанова. Сума стягнення сягає 425 гривень. Ви маєте право оскаржити дану постанову протягом 10 робочих днів та оплатити дану постанову протягом 15 робочих днів, бо сума штрафу буде подвоєна та виросте вдвічі. Ось тут копія постанови. Ось тут є фабула вашого порушення, стаття, пункт. Тут є сума штрафу. По даному реквізиту, самому довшому номеру, вам потрібно її буде сплатити протягом 15 робочих днів.
Угу. Ну да.
Все.
Добре. Та то й через Дію можна, скільки знаю.
Можете за реквізитами будь-яке відділення банку, додаток Дію, Ощад 24, Приват 24, будь-яке відділення банку.
Добре, зрозумів.
Гарного дня, безпеки, щасливо.
Взаємно. Щасливо.
Маршрутизатор
Звичайно.
Якщо водій намагається, щоб поліцейський діяв по закону, співробітникам поліції не дуже це подобається. І вони одразу вказують про те, що, а можливо, ви в стані наркотичного сп'яніння. І все розраховано на те, що водій відмовиться, і автоматично вам буде штраф, а в подальшому будуть певні проблеми. Тому, друзі, є певна процедура. Якщо співробітник поліції про це вказує, він повинен зазначати ознаки, які ознаки про це свідчать, що водій в стані наркотичного сп'яніння, і не відмовляємось. В даній ситуації водій в подальшому не відмовився і протокол відносно нього не складали.
Водій, продовжуємо з вами спілкуватися. Значить, дивіться, в ході розмови у вас виявлено бліде обличчя, почерніння очей та тремтіння пальців рук. Це є одні з ознак наркотичного сп'яніння.
Угу. Ну, та, звісно.
Пропоную вам приїхати з нами в найближчий медзаклад для огляду медичним працівниками на стан наркотичного сп'яніння.
Відмовляюсь. Максимум, що можу подати вам трубочку.
Шановний водій, повторюю вам ще раз, що у вас виявлено ознаки наркотичного сп'яніння.
Їдемо, їдемо.
Тому, згідно чинного законодавства, я зобов'язаний запропонувати вам приїхати в найближчий медзаклад для проведення огляду спеціалістом
Та я взагалі наркоманка.
Він пропонує.
медичним на стан наркотичного сп'яніння.
Я чую. Дякую за пропозицію, я відмовляюсь.
Проїжджаємо.
Я чую себе здорово, я не вживаю алкоголь протягом певних декількох років.
Я вас почув. Я вас за алкоголь не говорю. Я говорю за стан наркотичного сп'яніння.
А наркотичного?
Так.
Точно ні.
Проїжджаємо з нами в медзаклад.
Ні.
Значить, дивіться, тоді вас повідомляю, що за порушення пункту 2.5 правил дорожнього руху, який зобов'язує вас поїхати з нами в медзаклад, на вас буде складено протокол за
Бред повний.
Їдемо.
статтею 130 частиною 1, якщо ви не притягли за даною статтею протягом року.
2-5.
Вам зрозуміло?
Я не знаю це.
Давай їдемо, Тарас.
Добре, їдемо.
Угу. Ну, скажіть мені тепер точний час. Точний час.
7:30. Довго треба чекати?
5-7 хвилин. Там нічого нема.
Добре, напишіть тільки висновок.
Угу. Дайте мені документи ваші.
Все, хлопці, робіть нормальну роботу. У мене вам побажання, робіть нормальну роботу.
Що? Ви не зобов'язані побажання подавати.
Захищайте народ.
Друзі, не забуваємо про те, якщо вас зупиняє співробітник поліції, фіксуємо його дії, тому що можуть вчинятись певні незаконні дії відносно вас. Не забуваємо, що у вас є права і певні обов'язки. І в свою чергу перевірте чинність своєї страховки для того, щоб в подальшому не отримати штраф від поліцейських. І так, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!